Ну що, показую красу з пастили. Не відстаємо від трендів. <laughs> І показую вам дуже гарнезну пастилу. Дивіться, це з такими зірочками. Ось така вона текстурна, гарна. Це саме обліпиха. Це в нас з такими квіточками. Це в нас ожинка. Дивіться, яка вона з цієї сторони славнюча. І з цієї сторони. І ще є в мене мандаринова. Ось така з квіточками. З цієї сторони. Дуже гарно виглядає. Поділюсь е, процесом приготування на навчанні. Тут нічого складного немає, але дуже-дуже красиво. Дивіться, як гарно.